У Криму на морському десантному полігоні ОПУК, де тривають заходи бойової підготовки військ до навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», відбулася божественна літургія з приношенням святих дарів.
Військові, які перебувають на бойових навчаннях або в польових виходах, повинні відчувати духовний супровід. До такого висновку на одній із зустрічей дійшли начальник Генерального штабу Григорій Петченко та голова синодального відділу із взаємодії зі Збройними силами архієпископ Августин. Тож вперше у цьому році представники навчань «Адекватне реагування» взяли участь у божественній літургії із приношенням святих дарів.
Господи нашему, Тебе подобает, еже себе един безгрешен, Тебе славу славим Отцу и Сыну и Святому Духу.
Батюшки, вони виїжджають на позиції, освячують е, і благословляють е, перед стрельбами е, військовослужбовців.
Охочі пройшли таїнство святого причастя, а дехто навіть охрестився, адже не завжди випаде можливість зробити це в самому морі та ще й під час проведення навчань.
На полигоне крещение принять, это можно сказать, что на всю жизнь теперь запомню и будет даже что рассказать дома.
Віра та моральність надихають військових, а також дисциплінують під час виконання завдань.